Якщо автоматизувати хаос, то вийде автоматизований хаос. Багато хто думає, що запустивши модну круту CRM-систему, можна вирішити всі питання у бізнесі. Безперечно, що CRM-система, вона важлива у бізнесі, але перед тим у вас повинна бути ваша внутрішня система класифікації, розподілу і роботи із клієнтами. Коли ви розумієте, як працювати з клієнтом, коли у вас все прописано, розкладено, як то кажуть, по поличках чи по клітинках тої чи іншої таблиці навіть, вам набагато простіше перейти до певної CRM-системи, яка є лише це систематизує. Але більшість керівників, власників на певному етапі намагаються вирішити проблеми несистематизованого, хаотичного, непрописаного і непродуманого бізнесу за рахунок якоїсь дуже модної CRM-системи. Це не рішення. Якщо автоматизувати хаос, то вийде просто добре автоматизований хаос. Подумайте, яка система роботи з клієнтами у вас є зараз, наскільки вона прописана, наскільки структурована, наскільки зрозуміло, що за чим має відбуватися, наскільки у вас по кожному клієнту вся інформація зібрана в відповідних окремих локаціях, клітинках, чарунках, ще десь. Якщо це у вас є, будь ласка, вибирайте ту систему, яка вам потрібна, і переходьте на неї. Якщо її немає, в першу чергу систематизуйте свій бізнес, бо автоматизований хаос вам швидше всього не потрібен.